Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, ми знову в ефірі, і в нас в гостях Василь Барановський. Пан Василь, якщо можете чуть-чуть від мене відсунутися буквально на десять сантиметрів, щоб ви були в центрі кадру. Чуть-чуть. Ось, о, чудово, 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 чудово. Пан Василь Барановський – це власник клініки Angel Smile Dental Care. Дуже гарна назва, що, напевно, ангельська усмішка така красива.
Так, так.
Розкажіть у двох словах про себе. Хто ви є, і щоб люди якраз знали, кого вони слухають.
Окей. Добрий вечір, Іване. Добрий вечір, шановні слухачі.
Добрий вечір.
Дякую за запрошення. Мій офіс знаходиться в Mount Prospect, і ми оперуємо вже там з дві тисячі тринадцятого року. Я родом з України, і, відповідно, моя перша освіта була теж дентист в Україні, і я закінчив Івано-Франківський медичний інститут, ще тоді він називався стоматологічний факультет.
Угу.
А потім закінчив також клінічну резидентуру по ортопедії, тобто це знімне і незнімне протезування порожнині рота. А потім імміграція і, відповідно, евалюація диплому. Наступних два роки навчання в College of Dentistry at University of Illinois in Chicago. Закінчив я університет тут, в Чикаго, в десятому році, і три роки я працював на півдні в польському офісі дентистичному, і потім випала нагода відкрити свій тут поближче до української околиці, до, до української ком'юніті, ближче до наших людей.
Угу.
Так що ми там діємо вже і працюємо з тринадцятого року.
Клас.
Спочатку я сам був, потім практика пішла, почала рости. Я прийняв ще одного лікаря, і так потихеньку, а ми були спочатку в одному приміщенні, і ми виросли з того приміщення, мусили зробити релокацію в тому ж самому приміщенні, тільки набагато більшому офісі, і затруднити до праці ще пару лікарів і пару гігієністів. Так що а, на сьогоднішній день це вже, як сестра моєї дружини сказала, це офіс приватний виглядає більше, ніж районна <laughs> стоматологічна поліклініка.
Ну, я так розумію, це ваше дітище. Тобто ви цю клініку виплекали своїми руками, ви це все організували, зробили, і воно вже виросло в щось таке велике. Ось ви як е, дантист, правильно казати, ви як лікар, доктор.
Так. Дантист, стоматолог, то в залежності від абревіації.
От дивіться, я е, кажу вам з точки зору е, емігранта, ще який не так давно приїхав сюди в Америку, один із стереотипів, можливо, я надіюся, що це стереотип, що люди тут е, дуже кажуть, що дуже дорого лікувати зуби, дуже страшно, і от питання якраз стоматолога по приїзду в Америці, ну, дуже тривожить душу практично кожного, хто приїхав.
Чи це правда, чи це е, так воно і є, чи, можливо, це все міфи, і насправді ці молоді емігранти, які сюди приїжджають, щось себе накручують?
Е, як вам сказати, і так, і ні.
Угу.
В залежності від розташування офісу, в залежності від, від area проживання людей, можна сказати, що ціни є і за низькі, і за високі. Як правило, ціни формуються від того, наскільки є заробітна плата в тому чи іншому районі Чикаго, Великого Чикаго і, і під Чикаго, будемо так говорити. Ціна на імпланти, безумовно, якщо ви, наприклад, ви замов... заробляєте в місяць дві тисячі доларів, а сам імплант з коронкою, так, наприклад, будемо говорити, коштує три з половиною тисячі доларів, ну, безумовно, це виявляється надзвичайно велика сума. Але на, коли людина працює на дві тисячі доларів, завжди можна е, мати е, план лікування, можна мати страхівку і можна е, план оплати мати.
Страхівку.
Це не обов'язково, що, наприклад, ви прийшли в дентистичний офіс і ви маєте готівкою чи кредитною карточкою, ви лежить там три з половиною тисячі доларів. Е, є відповідне фінансування для людей під нуль відсотків, і потихеньку можна то на сплату навісити виклад. Як правило, це, це є рік. А тепер так, давайте поговоримо. Ми вже якось почали цю розмову. Також ціна імпланту в залежності відносно до чого вона є висока.
Угу. Угу.
Коли людина, наприклад, заробляє ті дві тисячі, дві тисячі доларів, дозволяє купити собі Мерседес за сімдесят тисяч доларів, ну це тоді імпланти будуть надзвичайно дешево. Так що є, будемо так говорити в загальному, що імпланти не є дешевими,
Угу.
але вони є не є драстично дорогі в нашому офісі, наприклад. Тобто ми стараємося тримати цінову політику відносно до категорії наших, наших людей, які відвідують нас. Ми розуміємо, що ми всі іммігранти, деякі з нас надзвичайно успішні, а деякі з нас зовсім не успішні, але загальна маса живе, як і загальна маса американців. Тобто середня заробітна плата – це в районі двох-трьох тисяч, трьох тисяч доларів в місяць. Тобто, відповідно до цієї зарплати формується і формується цінова політика кожного дентистичного офісу. Тому що, наприклад, можна поставити за імплант десять тисяч доларів, а, і тоді фактично я даю сто відсотків, що з іммігрантів і навіть з американців більшість не піде на таку політику, на таку цінову політику, тому що це є велика обдираловка, будемо так говорити, тому що а, кожний товар, він має свою ціну.
Угу.
А на кожний товар є свій попит. А, через те, навіть якщо є попит надзвичайно високий і ціна загнута, а, тоді, відповідно, буде зменшувати кількість людей, які хочуть купити цей товар.
Я зрозумів. І, відповідно, ви вже сказали, від того, як людина скільки заробляє, де проживає, е, якої якості імплант теж залежить, чи це немає такого градування?
Так, є градування, є градування. На сьогоднішній день є надзвичайно багато компаній на світовому ринку, які виробляють дентистичні імпланти. Давайте трошки я вам розкажу про дентистичні імпланти, що це таке, що, як правило, імпланти – це є чистий титаній.
Це, а які це? Бо я навіть не розумію.
На сьогоднішній день фактично всі імпланти покриті спеціальною біологічною оболонкою, яка сприяє ліпшій адаптації кісткової тканини до тіла імпланта і пришвидшення процес остеоінтеграції, або по-простому це процес зростання імпланта з кісткою, тому що імплант, якщо уявіть собі, візьміть шурупку, яка має нарізи, і так само це виглядає імплант. Він кручиться, він вкручується, як та шурупка в кістку, але відповідно треба час, щоб нова кістка сформувалася навколо імпланта і зрослася з цими нарізами. Імпланти є з двох типів: це є титанові імпланти і це є керамічні імпланти. А, керамічні імпланти чому? Тому що деякі люди мають алергію на титан, деякі люди, ми будемо як називати, це є холистик, тобто люди, які не хочуть мати нічого, що зв'язано з металами, тобто амальгами, металічних імплантів, нічого, нічого. Вони хочуть мати щось, що входить натуральне. Тобто кераміка підпадає чомусь під цей процес, що є, це є чистий продукт. А, хоча тут є трошки трик з керамічними імплантами, що неправильний рух, неправильна затяжка, він досить легенько тріскається, що, наприклад, не може статися з, з титановим імплантом, якщо ти, безумовно, не знаєш, що ти робиш. А, через те в нас є вибір, наприклад, якщо людина хоче поставити титановий чи керамічний імплант. По-друге, титанові імпланти, так як я вертаюсь до попередніх своїх слів, дуже багато різних компаній, які виробляють. Як правило, на сьогоднішній день чомусь рахується, що швейцарські імпланти, вони рахуються елітними групи Страуман. Але також на сьогоднішній день на американському ринку сильно почали розвиватися корейські компанії, які надзвичайно надають надзвичайно високої якості товар, продукцію. А також є американські імпланти, і відповідно кожна компанія також вони диктують свою ціну, і, і вони мають на це, безумовно, пояснення, чому виставляють вони різні ціни. А через те з імплантами так само, як з автівкою. Тобто ви можете купити, наприклад, Toyota, ну в той же сам можна купити Lexus.
Угу.
Розумієте? Безумовно, треба дорожче доплачувати за Lexus, але суть в тому, що фактично база одна і та сама, моторна база кожного автомобіля, вона, вона фактично недалеко дуже сильно розбігається. Так само з імплантами. А, є тренд, І є просто базовий, базовий тренд. Тобто тренд є якийсь розкручений, знайомий, так само, як, наприклад, там сумки, там парфюми, автівки, так само і з імплантами. Тобто, якщо, наприклад, це є стара система, вона сильно зарекомендувала себе, безумовно, вони дорожчі є трошки. На сьогоднішній день фактично ціни є стабілізовані і такої драстичної розбіжності, наприклад, між компанії, між імплантами одної компанії і імплантами іншої компанії немає.
Ну, фантастика. Добре, а якщо не імпланти, а які є аналогії, коли в людей якраз проблеми такого типу, де потрібно вставити зуб? Там, я знаю, наскільки... Я не дуже спеціаліст в цій темі. Здається, мости можна ставити.
Так.
Ви як спеціаліст, що би ви порадили для людини?
Добре.
Імплант чи міст?
Дивіться, моя, мій особистий філософський підхід до цього. На сьогоднішній день, будемо так говорити, що якщо, наприклад, є втрачений один зуб, або, наприклад, два, а поряд стоять, оточують цю пустоту, де втрачений зуб, стоять живі зуби.
Угу.
Тобто там немає ні пломби, ні нічого. На сьогоднішній день це нарахується а, а, стандартом лікування, опилювання зубів, живих зубів під коронки і ставити там міст. Тобто це вже нарахується той рівень якості, який, який на сьогоднішній день є. Я рахую, що винахід імпланта і впровадження імплантів в стоматології це надзвичайно було революційне досягнення, тому що з допомогою заміни втраченого зуба імплантом ми надаємо пацієнту зберегти сусідні зуби, не чіпаючи їх, тому що як тільки ви опиляєте сусідній зуб під коронку і використаєте це під міст, ви фактично на постійно зруйновуєте, зруйновуєте зуб, тому що ви мусите, як правило, до одного міліметра обточити а, зуб з усіх сторін, зверху, з боків. Тобто, і відповідно, якщо це живий зуб, ми стикаємося в майбутньому з проблемою, з проблемою, що зуб під містком може бути чутливий. А якщо, наприклад, є висока, велика пульпова камера і не, не був дотримати термічний а, процес обробки зубу, опилювання, не було достатньо води, а, і не було достатньо охолодження, в майбутньому можна стикнутися з умовою, що зуб починає під коронкою боліти і виникає пульпіт, гостре запалення пульпо, пульпової камери і нерва, які, які знаходяться в зубі. Тоді треба через коронку проходити і лікувати це все. Через те, на сьогоднішній день золотим стандартом підході до лікування одного або двох втрачених зубів це є, безумовно, імплант. З другої сторони, якщо подивитися, якщо, наприклад, ми дивимося, що два сусідні зуби стоять знищені, там вже треба робити рут-канал, там треба робити коронки на них. В даному випадку виникає, виникає ситуація, коли пацієнт має право вибрати Що він хоче робити? Чи він хоче зробити два зуби, обробити і зберегти їх, і зробити тоді місточок на три або на чотири одиниці, чи він хоче зробити коронка на зуби, потім імплант і коронка на зуби. Розумієте? А в фінансовому плані, виходить, в даному виходить так, що якщо місточок робити, він буде набагато дешевше, відносно, якщо ставити, наприклад, комбінацію імпланта і нічого не робити. А, ще якийсь такий нюанс треба враховувати, що, наприклад, а, саме найліпше це є коли, коли зуб стоїть, і якщо його треба покрити коронкою, щоб він був одиночний, так як один юніт. Тобто, якщо, наприклад, у нас є зуб, нема зуба, є зуб, нема зуба. Ідеально б це було б робити коронка, імплант, коронка, імплант. Розумієте? Якщо, якщо ці зуби натурально потребують коронок. Чому? То тоді процес гігієни зберігається як на натуральних зубах. Тобто пацієнт може ниточкою пройтися між двома коронками, прочистити і там нічого. Тому що, наприклад, якщо ми робимо місточок, деякі люди мають проблему, особливо люди, які мають захворювання суглобів або артрит, вони мають проблему, як правильно з ниткою зайти під місточок і вичистки. Багато людей лінуються це робити, розумієте? І приходять, кажуть: доктор, мене щось там робиться, коли я роблю, мені щось там недобре смакує. Знаєте. Я кажу, а ви ниточкою користуєтесь? Ні, чесно, я, я.
Я ниточкою вишиваю.
Через те, в даному випадку, <laughs> так, ниточкою висуваю, в даному випадку, безумовно, ідеально це є, коли робити а, одиночний юніт.
Дивіться, у мене ще є ось питання. Добре, зійшлись на тому, що людина хоче ставити імплант. Зійшлись на сумі, вибрали титановий, скажімо, імплант. Але Америка, як то кажуть, Америка то файний край, як не робиш, то вмирай.
Так.
Людині треба йти на роботу. Скільки людині брати вихідних, чи відпустку, чи, не знаю, часу для того, щоб, ну, безпечно для свого здоров'я, так мовити, вживити імплант, щоб він там, я так розумію, прижився і відбувся процес якоїсь там реабілітації, і тоді можна спокійно приступати до роботи там, до будь-якої. Хто там важку роботу робить, хто в офісі сидить. Ну, скільки часу потрібно на вживлення імпланту?
А скільки часу процес встановлення?
Ну, тобто, ні-ні-ні, процес встановлення і реабілітація. Ну, тобто, от я як пацієнт прийшов до вас, я зразу...
п'ять хвилин на встановлення імпланту, п'ять хвилин на реабілітацію. <laughs> Через двадцять хвилин можете бути на роботі.
<laughs> Це, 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 тобто нема такого, що...
<laughs> Я жартую. Дивись, Іван, а, яка ситуація? Ну, якщо, наприклад, є достатньо кістки, і ви прийшли, я розріз...
Я розумію, що це індивідуальне, я розумію. Угу.
зробив знечулення, розрізав десну, вкрутив імпланта.
Якщо є достатньо кістки, весь процес від, починається від знебчулення до того моменту, коли я поставлю останню ниточку зашию десну, займається десь в середньому тридцять хвилин.
Тобто швиденько, фах-фах, і забрати.
Пацієнт в даному випадку може вертатися до свого нормального життя. Тобто абсолютно великих обмежень немає. Тобто, ну, безумовно, перший день не можна. Я раджу не пити нічого гарячого, щоб не спровокувати кровотечу, і нічого твердого на ту сторону не їсти, щоб не порвати нитки і не, щоб нитки не роз'їхали. Друге питання, якщо це йде постановка трьох-чотирьох імплантів з підняттям гайморової пазухи, з нарощенням, з вертикальним і горизонтальним нарощенням кістки кругом імплантів, тоді, безумовно, пацієнт має в день операції, наступний день подумати вдома, побути вдома і подивитися телевізор собі спокійно, розумієте, тому що а, там ідуть обмеження, не можна спати на тій стороні, де робилося, не можна спиратися, не можна їсти, не можна пити, того всього, то, то вже деталі інструкції.
Угу.
І, безумовно, якщо я питаю пацієнтів, якщо вони займаються тяжкою фізичною працею, я прошу, щоб вони а, побули один-два дні вдома, щоб не було тиску.
Не перетруждалися.
Бо якщо ви щось тяжке тягаєте, то ви стискаєте скули, йде напряження м'язів, йде напруження, тиск на, на, операційну, на тканини операційного поля, все може статися, розумієте? Я, я просто, кожен лікар не хоче ризикувати, кожен лікар хоче ідеальний а, мати результат. Після того, як коли встановлений імплант, як правило, як правило, йде е, процес зрощення імпланту з кістковою тканиною, як правило, це займає від трьох до чотирьох місяців. А, через чотири місяці ми розкриваємо імплант і ставимо спеціальний такий ковпачок, який називається формувач десен. Ми чекаємо ще пару тижнів, потім беремо а, або відтиск, звичайний а, базовий відтиск, будемо говорити класичний шлях, як старий шлях. Тепер ми маємо надзвичайно, будемо казати, ми круті і продвинуті, тому що ми маємо digital scan.
Угу.
Ми ніяких мас пацієнту, коли робимо відтиск на імплант коронку пацієнту в рот більше не закладаємо. Тобто такі спеціальна камера, пацієнт відкрив рота, це така спеціальна камера малесенька, якщо зуб з розмір, ну більше як зубної щітки, і ми то все фотографуємо, скануємо, і потім електронним цим digital файлом пересилається по емейлу в лабораторію, оля, і через тиждень вже коронка є.
Не треба тиснути зубами нічого. Тобто...
Ми працюємо над тим, що можливо, що буде так, що в день операції, якщо є імплант стабільний, ми пацієнту можемо пропонувати зразу тимчасову коронку. Зразу, через пару годин, після того, як поставили імплант.
Ага, я зрозумів.
Той самий день. Тобто така ситуація. Ви їхали на автівці, аварія, не дай Боже, і у вас вибивають передній зуб.
Угу.
І ви вечором маєте день народження дружини.
То.
Є опція приїхати, забрати зломаний зуб, поставити імплант і через годину-дві мати тимчасову коронку на тому.
Навіть так?
Так.
Фантастика.
Я. Безумовно, безумовно, я припишу вам антибіотики, ви на народження дружини будете пити пепсі-колу.
<laughs> Ну і давайте тоді от на завершення таке, тому що у нас така розмова, я думаю, можна її затягнути дуже довго. Все ж таки ми в Америці, і навіть е, ми говорили про автомобіль. Купуючи автомобіль, всі хочуть гарантії. Чи є якісь гарантії від клініки, от коли ви ставите імплант, чи навіть той самий місток, людина чомусь захотіла його, а ви там кажете, ні, краще імплант радите. Чи даєте ви якісь гарантії, от ваша клініка, після встановлення імплантів?
А це чисто індивідуально. Безумовно, так, є гарантія. До двох років, як правило, є гарантія. При умові, що пацієнт ходить до нас кожні шість місяців, чотири місяці на регулярну чистку і на регулярне, на регулярне справдження всієї тієї роботи, що ми зробили. І, наприклад, якщо є це є, то називається повна реабілітація, коли ми повністю ставимо коронки наверх і низ, чи вініри, чи імпланти, і ми зразу пацієнту віддаємо нічну капу, щоб пацієнт на ніч одягав, щоб не було стикання кераміки до кераміки до кераміки, щоб не було до кінця, щоб не було дотикання кераміки, кераміки до кераміки під час сну, в нічний час, тому що часто буває, що кераміка, вона дуже міцна, але суть в тому, що якщо при вертикальному стиканні вона може сколюватись.
Це на перший час, чи це на постійно?
Ну, уявіть собі, маєте тарілку, візьміть, поставте її на ребро, стукніть, побачите, кінчик може сколотися. Якщо пацієнт дотримується всіх рекомендацій наших, безумовно, на, на протязі двох років, якщо щось стається, ми то переробляємо. Після двох років, там, якщо не помиляюсь, до трьох чи до чотирьох, пацієнт, який від, буде платити лабораторний fee, бо навіть після цього вже терміну лабораторія своє гарантійне fee знімає.
Угу.
Після п'яти років, на жаль,
Ну і останнє питання. Для мене найважливіше. Чи це болісна процедура?
чисто індивідуально. Ви знаєте, що як з, з людським організмом, може слон наступити і людина нічого не відчути, відчути, а може комарик кусити, буде вереску на весь світ, розумієте? А, як правило, це час, коли йде постановка імпланта, він нічого не буде відчувати. Тобто це безболісно. Це відповідно, що буде вібрація, тому що робиться отвір в кістці, і вібруючий ефект люди деякі, знаєш, так сприймають трохи.
<laughs> Ви говорите це зараз, я це сприймаю, так?
А <laughs> А цей, а, деякі, більшість людей кажуть, що доктор, I mean, все нічого, все, я там один раз чи два рази прийняв той тайленол, я не знаю, чи мені пити антибіотик, бо мені нічого не болить, нічого не підпухло. А є, є люди, які мають і тиждень боліти, і два тижні, є просто, що після операції нічого немає, все пройшло успішно, а є серйозний complication. Деякі які комплікації, був у мене один кейс, а що я навіть по сьогоднішній день не можу зрозуміти, чому це сталося, тому що постійно є протокол дотримується. Тобто, якщо всі думають, що можна зробити все і все буде ідеально, на жаль, ні один лікар не скаже вам, що буде все ідеально, тому що, як кажуть, все може статися на дорозі до.
Перемоги.
Дякую вам. Дякую вам. Ця розмова була дуже цікава, захоплива. Обов'язково приходьте до нас ще. Нагадаю, друзі, що в нас сьогодні в гостях був доктор Василь Барановський, це є стоматолог і власник клініки Angel Smile Dental Care. Тому, кому потрібні імпланти, звертайтеся до пана Василя. Я впевнений, він вам, як мінімум, розкаже все детально.
І не тільки імпланти. Ми є клініка повнофункціональна. Ми робимо і не тільки імпланти, ми робимо коронки, мости, вініри, естетичні коронки наперед, знімні і незнімні протези, рут-канали, хірургічне видалення, видалення зубів мудрості, пересадки десен, перелікування каналів. Тобто єдине, що ми не маємо, наприклад, повної лінії на лікування дітей, через те ми приймаємо тільки обмежену кількість дітей.
Дякую вам, пан Василь.
Дякую вам, пане Іван.
Всього найкращого.
Все, дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.